Короче,
От підходьте до когось, я кружку виру.
Сегодня бабе день рождения, и такая ситуация.
У вас сьогодні день рождения?
Да, 78.
70 років.
Да.
70 год. <laughs> А бачите, це
у мене батькові 75.
Таке
подарок такий. <laughs>
Оце вам фейерверк устроїли сьогодні.
Ага.
А багато їх було?
А?
Багато було їх?
А я ж не бачив їх. А, світу ж нема, мама. Світу ж нема. Відро, відро.
погреба.
Та ні, ще більше пити не хотіться.
Я тільки побачив, що дим ото вітіля пішов, і зразу БТР загорівся. Ну, бахнуло здорово.
Ага.
А второй БТР зразу розвернув і почав ото ту-ту-ту-ту-ту, з крупнокаліберного спочатку, а потім почали хлопці з автомата стріляти. А отам ото де ото кущ, ото, там блиснуло так, оце фотоапарат блистить, ось часина.
Ага. Ага.
Близь, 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 близь.
Спишка, да, як?
І потім одиночний вистріл вітіля теж дим. Бах! Дивлюся, тут один солдат упав на плотині.
Угу.
Потім з БТР, з оцього, що горів, двоє вивалилося теж на плотину. А далі той під'їхав, то зацепив, попхнув його, це припхнув його сюди.
Дед, тебе ж фотографируют.
Та хай фотографірує я що.
Ну і що? У вас сьогодні праздник.
Я що, боюся чи що?
А часто чужі сюди заходять?
А?
Часто чужі сюди заходять просто?
Ми не знаємо, чужі чи
А у нас ні.
Це ви не бачили?
свої.
Ні, не було.
Часто йдуть, і техніка йде часто.
Ну, наші українські.
А чи чужі, чи свої, хрень його знає. Це оце сьогодні я побачив, що з українським флагом, цей, що відстрілювався, з українським флагом. Ну вже, що пхнув, що припхнув сюди. Український флаг, бачу, що це наші. Бачу, вертольот прилетів, наші, українці. А так, щоб їздити, щоб і таких.
А референдум у вас був?
Ні, в нас взагалі нічого не було.
І що, ніяких не запрошень не було, нічого?
Ніхто не приїжджав, ні бумажок ніяких, нічого, а?
Ну ви Харківська це ще область? Це ще Харківська область? Чи це вже Донецька?
На Донецк.
Ні, це Донецька область.
Куди вас евакуатор?
Славянський район.
А.
А так ми, я ж кажу, ми ніде ніхто не чув. А хто їздив, ми ж не виходили. Ну, видно, мені відсіля йдуть і спустилися і поїхали туди. А чиї хто.
Угу.
Це сьогодні, я ж кажу, побачив, що з українським флагом наші. І ось вертольот. Вертольот, як сідав, теж наші. Бачу, ну, круглий той знак український.
Угу.